Всім привіт! Сьогодні здаємо двохкімнатну квартиру на Свердловському масиві Князів Коріатовичів, 135. І так, ми зайшли в квартиру, двері подвійні. Одразу ванна кімната при вході, тут пральна машина, ванна, шафа для верхнього одягу. Далі проходимо кухня. На кухні є газова колонка, плита, холодильник. Газова колонка, як ви розумієте, підігріває воду. Це перша кімната велика. Телевізор присутній, балкон засклений. Шаф вистачає, по спальним місцям диван, крісло розкладається. <coughs> Тобто може п'ятеро людей бути. Кладовка тут є у нас з речами, там постіль. І друга спальня. Тут також шафи, двоспальне ліжко. Дзвоніть або пишіть Viber, покажемо зручний для вас час.